Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Volkswagen Transporter. 13 рік, 297 пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою, Caravella. 17 500 вартість автомобіля, контакти до власника. Клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, обдуви оригінальні. Є комплект резини, парктроніки та форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Fiat Doblo. 17 рік, 223 пробігу, 1,3 дизель, механічна коробка, обслужений автомобіль без підфарбувань, ціна 8550. Бачимо контакти. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic. Так, це у нас 2007 рік, 307 пробігу, 2.0 дизель, механіка, контакти до власника ось тут. Ціна 8700. Так, всі сидіння є. Комбінований салон. Є форкоп, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy. 17 рік, 137 пробігу, 2.0 дизель, механічна коробка передач, ціна 17 800. Бачимо контакти.
Так, мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль, підігріви. Мабуть, оригінальний пасажир, треба уточнювати. По вікнах видно. Парктроніки є, гарна резина, диски. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Transit. 17 рік, 197 пробігу, 2.0 дизель на механіці, вартість автомобіля 15 750, бачимо контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Peugeot Partner, класні комплектації. Це 12 рік, 215 пробігу, 1.6 дизель. Так, 8800 ціна, бачимо контакти. Так, покажу по салону. Панорамний дах, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro у звичайній базі. Пасажирський варіант, це 2006 рік, 380 пробігу, 1.9 дизель, вартість 7300. Контакти я, мабуть, продиктую. Так, 068 685 51 53. Шторки на задніх вікнах, розпашонка. Більше інформації уточнюйте. Я покажу поруч вантажний варіант у звичайній базі. Це 18 рік, модельний 19, 170 пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 15 780. 170 оригінального пробігу пишуть. Бачимо контакти. Розпашонка, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний мастер. 19 рік, 165 пробігу, 2,3 дизель, механіка, 17 700 вартість, контакти ось тут.
Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Renault Master. Так, мастерок. 19 рік, 191 пробігу, 2,3 дизель, механіка, ціна 18 700. Бачимо контакти. Так, трошки сонечко засвічує. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більше інформації. Парктроніки, бачу, є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, можливо, хтось шукає Ford рефрижератор. 12 рік. Мінус 16 градусів за Цельсієм, 13 900 вартість автомобіля, 2,2 дизель, механіка, контакти на 068 685 51 53. Так, Буда холодильник. Зараз ще з іншого боку обійду. Більше інформації уточнюйте. Opel Combo. 2006 рік, 207 пробігу, 1,6 газ, бензин, механіка, ціна 5700. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника.